І поспостерігай, як душа починає покидати тіло, як це відбувається.
Угу. Легко душа піднімається. Вона, знаєш, така знесилена. Це втілення дуже виснажило перебування. Психологічно було важко знаходитись в таких умовах, в такому тілі. Постійно ця програма виживання. Дуже важко. Душа вже задоволена, що закінчила це втілення.
Угу. Подивись, зверни увагу, які кольори, як ти розумієш і відчуваєш пространство душі, як воно веде себе, як воно піднімається.
Знаєш, такий світло-сріблястий потік виходить, світленький, дуже прозорий. Навіть душа вже от така, як стомлена, стомилася. Тому що коли вона не стомлена, вона має такі гарні кольори, насичені, вони переливаються. А тут вона така вже бліда, бліда, бліда.
Угу.
Такий легенький світлий потік витікає і хоче скоріш піднятися наверх.
Угу. Подивися далі, куди прямує душа, хто її зустрічає.
Угу. Бачу світле приміщення, піднімається.
Угу. Опиши, як ти це розумієш.
Так, так, є. Це йде простір душі, піднімається, тут багато є душ. Вони різних кольорів.
Угу.
Знаєш, тут є різні сегменти, такі якісь як потоки, йдуть світлові потоки, і кожна душа по кольору вони йдуть в різні сегменти. Там, наприклад, більш наповнені душі, вони йдуть в один канал. Більш знеможені душі, вони йдуть в інший канал.
Угу. Прослідкуй, як прямує твоя душа, куди вона направляється, хто біля неї поруч, хто її супроводжує.
Ця душа, вона така полупрозора, вона виснажена, вона йде на наповнення енергії спочатку.
Є ангели, наставники. Вони так показують, знаєш, так туди, як проводять, ніби супроводжують.
Угу.
Але тут душа має інший рівень, знаєш, не так, як в нас в людей.
Угу.
Вона розуміє, куди і що, вони так ідуть по каналах, як магнітиками тянуться. Вони вже знають, кому куди направлятися, тому що це не перший раз вони втілюються. І для нас це складно розуміти. Нам все ясно. Вона йде в канал наповнення, і як ніби переміщується в інший простір.
Угу.
Це ще один простір в просторі. І дивись, зараз виходжу по цьому каналу, я попадаю зовсім в інше місце. Це таке місце, як нам показують десь в мультиках, знаєш, таке гарний простір.
Угу.
Ти відчуваєш, так, як нема гравітації, нема, ти можеш літати. Там енергії кольорові, ти наповнюєшся цими енергіями.
Угу.
І так душа відновлює свої ресурси, щоб піти знову на якесь втілення. Але душа не зразу хоче мати це втілення. Потрібен якийсь час.
Угу.
І багато душ не наважуються знову йти на повторне втілення.
Угу.
От я відслідковую свою душу, і вона після цього досвіду взагалі не хоче повертатися на землю.
Угу. Угу. Опиши, чим займається твоя душа в тому просторі.
Знаєш, от тут в просторі наповнення ти зупиняєшся в якійсь точці і бачиш себе, як якесь розширення йде. Я себе бачу навіть як якусь міфічну істоту з крилами. Я відчуваю політ. Так приємно, знаєш, не повітря навіть, а простір, він має таку структуру, як плазма ніби.
Угу.
Повністю все має якусь структуру, таку цікаву.
Угу. Угу. Опиши, які ти кольори бачиш, як міняється, як змінилась твоя душа в цьому просторі.
Вони, знаєш, душа от вже як прийшла по коридору, попала в цей простір, Вона зразу змінила свою структуру. Вона як, не знаю, я б не сказала, що це є переселення в іншу форму, це вона так змінює свою форму і структуру. Взагалі в цій місцевості можна змінювати свою структуру, так як ми на землі це називаємо, за допомогою думки.
Угу.
Хочу, я зараз можу бути квіточкою, хочу, можу бути пташечкою. Тільки там нема таких форм, як квітка, пташка, воно інакше, воно видозмінене. Воно взагалі інших розмірів, інших кольорів. Такий цікавий простір. Знаєш?
Угу. Угу. Подивись, яка твоя роль в цьому просторі, коли ти літаєш.
Немає ролі, є просто от ти спостерігаєш, естетично наповнюєшся, і тим самим душа відновлюється. От, наприклад, іде як водопад, але він водопад такий кристалічно-енергетичний. Ти можеш там стояти і наповнювати свої енергоресурси. І душа, вона починає світитися від цих процесів. Вона розширяється і світиться.
Угу. Подивися, як змінюється оболонка тіла в той момент, коли йдуть вливання, це розширення, ці потоки.
Там нема оболонки тіла. Це просто енергоструктура, і вона змінюється від самої, як тобі пояснити? Якщо я хочу зараз, моя душа хоче летіти, вона буде птахом. Якщо вона хоче спуститися на землю, в неї будуть ноги, щоб ходити, розумієш?
Угу.
Ти змінюєш форму свою від того, що на даний момент ти маєш там робити. Зразу як ніби ця структура змінюється.
Угу.
Але знаєш, що мені йде? Що душа в цьому полі, вона спочатку як вилітає туди, вона не може цим надихатись, їй хочеться літати, ходити. А певний період проходить, і душі вже стає нецікаво. Завжди все те саме, як нема розвитку. Все ідеально, все наповнюється, все окей. І душі теж стає некомфортно від таких ідеальних умов.
Угу.
Тому душа вибирає знову йти на землю, втілюватися, досягати якихось собі уроків, планує уроки, але залежно від своєї карми, з тим, з чим вона була на останніх втіленнях, згідно з того, яку карму вона напрацювала в попередньому житті. Тому що зі світу душі не можна просто так спуститися і сказати, я буду там тим-то, тим-то.
Угу.
Враховується карма попереднього життя.